Плюси і мінуси наложки Укрпоштою. Перше, це нервова система нічому. Якщо ви відправляєте наложкою тим людям, яких ви взагалі не знаєте. Друге, якщо ви відправляєте людям, яких ви знаєте, значить, ви довіряєте, значить, ви впевнені в тому, що вам гроші повернуться. Третє, це налічка. Якщо повернулися гроші, це є налічка. Но є ще таке, що зараз в Укрпошті не приходить повідомлення про те, що вам прийшли гроші по наложці. А просто треба приходити і говорити номер накладної, якої ви відправили, і тоді вам будуть віддавати гроші. Отак, а вже де плюси, а де мінуси, обирайте самі. Вирішуйте для себе, як відправляти людям. Якщо не забрали посилку люди, яких ви не знаєте, значить, вам треба швидко шуршати і шукати людину, яка забере в тому відділенні, або назад повертаються вже рослини, товар, в якому вже стані він назад повертається після місяця подорожей, то, ну, це вже друге питання. Всім бажаю успіху, натхнення. Я працюю з оплатою на карту і без питань. Є у мене до продажу сон травичка, є на опт по 25, є на поштучно по 55, гейхера 85, на опт 25 від 48 штук. Є на опт капусточка по 11 гривень, можна брати половину касети фіолетової, половину біленької. Бажаєте, дуже красиво буде у вас восени, зимою, радувати вас і всіх навколо. Є ще низькоросла, також можна купити і на опт. Є айстрочка, хто бажає, 10 штук, 111, 110 гривень. І перовськія, це супер рослиночка, хто бажає, теж 55 гривень, або на опт 25 гривень від 48 штук. Всіх обіймаю, ви найкращі.